Вітання щирі всім вам, шановні українці, дорогі краяни. Сьогодні ми відзначаємо одне з головних державних свят – День Конституції України. 28 червня 1996 року о 9 годині 18 хвилин після майже доби безперервної роботи Верховна Рада ухвалила і ввела в дію Основний закон України. Цій події передували 6 років важкої праці, консультацій, криз і домовленостей. Документ закріпив правові основи незалежної України, її суверенітет і територіальну цілісність, став важливим кроком у забезпеченні прав людини та громадянина, сприяв подальшому підвищенню міжнародного авторитету України на світовій арені. Важким і довгим був шлях нашої держави до справжньої незалежності, скільки крові і сліз було пролито українцями, щоб милував око синьо-жовтий прапор і володимирський тризуб, щоб могли ми вільно, на повен голос заспівати «Ще не вмерла Україна». Захід з нагоди Дня Конституції України оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прийняття основного закону ознаменувало фундаментальне закріплення нашої незалежності, навіки закарбувало волю народу України жити у власній суверенній державі.
Цей пам'ятний день відкрив перед нами шлях до розвитку і зміцнення правової європейської країни, увійшов в новітню історію нашого суспільства, а тому віримо, що всі задекларовані Конституцією права та свободи поступово стануть нормою життя громадян України. Зараз нашій країні особливо непросто, адже ствердивши соборність та свободу більш ніж два десятки років тому, сьогодні ми змушені доводити своє право бути самостійними, відстоювати права і свободи у кривавій, неоголошеній та підступній війні з агресором. Тож маємо набратися терпіння і віри. Мусимо зробити все від нас залежне, щоб наступні покоління українців пишалися тим, що живуть на рідній землі. І скільки б не було печалі, життя продовжується далі. Ми все здолаємо, ми зможемо, ми неодмінно переможемо. І буйно зацвіте калина, все буде добре, Україно!